Щоправда, принада міститься в гарних речах, золоті, сріблі й інших, приємність тілесного дотику пов'язується з добором предметів, навіть земні почесті та змога наказувати і володіти мають свій час. І правда те, що звідси походить жадоба помсти. А однак для досягнення цих розбіжностей не треба віддалятися від Тебе, Господи, і не треба сходити зі шляху Твоїх заповідей. І те життя, яке ми проводимо тут, також по-своєму принадне через певну міру своєї краси і гармонії з усією земною красою. Приязнь між людьми – це солодкий вузол, що з'єднує багато душ в одну. Усі ці речі та їм подібні дають нам привід грішити, коли через непомірковану схильність до ницих благ ми покидаємо найкраще і найвеличніше добро – Тебе, Господи Боже, Твою правду і Твої заповіді. Бо й ці земні речі мають також свій чар, але не такий, як мій Бог, Творець Всесвіту. Бо правий муж знаходить у нім самім радощі, він сам – це розкіш у серцях праведників. Отже, коли ми питаємо, яка була причина ницого вчинку, то, звичайно, годі відповісти на це запитання, доки не з'ясується, що нею була жадоба осягнути трохи з тих благ, які ми назвали нижчими, або страх перед їх утратою. Бо вони гарні й достойні, хоча супроти вищих благ, тих, що дають щастя, вони низькі й зрадливі. Хтось когось убив. Чому він це зробив? Забажав жінки або майна того, кого вбив. Або хотів його пограбувати, щоб мати з чого жити, або зі страху, що сам може зазнати чогось подібного, або зневажений спалахнув жадобою помсти. Але чи міг убити без причини, заради самої втіхи від убивства? Хто ж би повірив у це? Бо сказано і про таку людину, яка мала ознаки божевілля й жорстокості, яка без жодного мотиву любила бути злою й жорстокою. Однак історик подає тут таку причину, щоб з безділля не зледачила його рука або розум. Чому ж це так? Чому? Очевидно, тому що невсипущими вправами у злочинах міг стати паном Риму, осягнути почесті, владу і маєток, звільнитися від страху перед законами і позбутися клопотів, у які кинули його майнові нестатки, та звільнитися від свідомості злочинів. Отже, і сам Катіліна не любив своїх злочинів, тільки мету, через яку допускався їх. Горе, що ж я безталанний полюбив у тобі, крадіжко моя, нічний вчинку в шістнадцять років мого життя. Ти не був гарний, тому що був крадіжем. Хіба ж ти справді якась реальна річ, що я так звертався до тебе? Гарні були ті плоди, які ми крали, тому що ти їх створив.
Ти, незрівнянно красо, творче Всесвіту, Боже милостивий, Боже, добро найвище і моє справжнє добро. Так гарні були ті грушки, але ж не їх жадала моя душа. Я мав досхочу кращих, а ті я зірвав тільки на те, щоб їх украсти. Бо заледве я їх зірвав, як тут таки порозкидав, з'їдаючи з них тільки своє беззаконня, що смакувало мені поміж утіх. А коли навіть якась частинка дісталася до моїх уст, то присмаком був мій злочин. І тепер, Господи Боже мій, дошукуюсь, що мене звабило до тієї крадіжки. Вона ж не мала в собі жодної краси. Не кажу вже про красу, що в справедливості і розсудливості, не згадую тієї, що в людському розумі та в пам'яті, у відчуттях, в одухотвореному житті. Не говорю й про ту красу, якою залишають зорі зі своїм небосхилом, і земля, і море, сповнені живими тваринами, що родяться замість тих, які вмирають, ані про таку недосконалу красу й чистого блуду, що ними обманюють нас гріхи. Бо гордість також наслідує велич, але ти, єдиний мій Боже, здіймаєшся понад усім буттям. Чого ж шукає честолюбство? Почестей, слави? А тим часом тобі єдиному до віку належать усі почесті й слава. А суворість могутності хоче, щоб її боялися. Але ж кого треба боятися, як не тебе єдиного, Боже? Коли, де, куди, через кого щось могло би бути відірване або вирване з твоєї могутності? І метою пестощів свавільних коханців є любов, але нема ніяких пестощів більших за твою любов, і нема жодного кохання більшого за твою правду, таку гарну, що опромінює все. Здається, що цікавість намагається здобути знання, але ти, ти, Всевишній, досконало знаєш усе, і навіть саме незнання і глупота криються під іменем простоти і невинності. А чи є щось простіше за тебе? Що ж невинніше за тебе, коли грішникам шкодять їх власні вчинки? Лінощі немовби шукають відпочинку, але який відпочинок може бути певний не в Господа, а деінде? Пиха хоче називатися ситістю й достатком, а в дійсності ти повнота і невичерпне джерело солодощів. Марнотратство намагається прийняти форму щедрості, але це ж ти найщедріше розподіляєш усі свої блага.
Захланість хоче посідати дуже багато, а ти посідаєш усе. Заздрість побивається за першістю, а хто ж є понад тебе? Гнів шукає помсти, а хто ж мститься справедливіше від тебе? Або хто розлучить тебе з тим, кого ти любиш? Де ж можна знайти стійку безпеку, як не в тебе? Сум чахне через утрату того, чим раділа захланість, бо не хотів би, щоб у нього можна було відібрати щонебудь так, як не можна відібрати в тебе. Так перелюбствує душа, коли відвертається від тебе і шукає поза тобою того, чого не знайде чистого і без домішки, хіба що повернеться до тебе. Єхидно наслідують тебе ті, хто віддаляється від тебе, і ті, які піднімаються до тебе. Але наслідуючи тебе на такий лад, вони доводять, що ти творець Всесвіту, і саме тому не можна зовсім відступитися від тебе. Що ж, отже, я полюбив у тій крадіжці? І в чому я наслідував Господа мого, але підступно і лукаво? Чи було мені приємно від того, що я підступно порушив твої заповіді, бо не міг порушити їх силою? Чи ж я не був рабом, чи ж не наслідував урізаної волі, роблячи безкарно те, що мені не було дозволено у похмурій пародії твоєї всеможності? Ось раб, що втік від свого пана і шукає тіні. О тлінне, о потворне життя, о безодне смерті, те, що мені було недозволено, подобалося мені лише тому, що воно було недозволене. Як же я віддячу Господеві, адже хоч моя пам'ять і пригадує всі ті речі, та душа моя зовсім не відчуває страху. Хочу полюбити Тебе, Господи, хочу подякувати Тобі, хочу прославляти ім'я Твоє, тому що Ти відпустив мені такі численні і погані, і такі грішні мої вчинки. Твоїй ласці і Твоєму милосердю я приписую те, що Ти розтопив мої гріхи, як лід. Твоїй благодаті приписую також усі ті гріхи, яких я не допустився. Бо чи було щось, чого б я не міг зробити, я, хто полюбив злочин безкорисливо тільки заради самого злочину? Ти, Господи, простив мені те все, і я визнаю це. Ти простив мені ті гріхи, що я зробив самохідь, як і ті, що їх я уникнув завдяки Тобі.
Бо хто ж із людей, що роздумують над своїм безсиллям, відважиться приписати своїй силі власну чистоту та невинність, щоб менше любити тебе, начебто він менше потребував твого милосердя, завдяки якому ти відпускаєш гріхи тим, хто навернувся до тебе. Бо той, хто покликаний тобою, хто пішов за твоїм голосом і уникнув тих гріхів, про які читає тут, у моїх спогадах і сповіданнях, нехай не сміється з мене, що мене вилікував з недуги той самий лікар, який призначив йому не хворіти, або радше менше хворіти. Але саме тому нехай настільки ж, ба навіть ще більше любить тебе, бачачи, що той самий, хто вилікував мене від смертельної недуги моїх гріхів, уберіг його від такої самої страшної недуги. Ох, яка ж користь мені безталанному з тих гріхів, на згадку про які я паленію й тепер, а передусім з тієї крадіжки, у якій я не любив нічого, крім самої крадіжки. Вона була нічим, але тим самим зробила мене ще нещаснішим. А проте я сам не вчинив би так, бо тепер добре пригадую собі тодішній стан моєї душі. Я сам, напевно, не зробив би цього. Я полюбив там і товариство тих, з ким робив це. Отже, я не полюбив нічого іншого, як тільки сам крадіж, нічого іншого, оскільки і те інше є нічим. Як же було в дійсності? Хто ж міг повчити мене, як не той, що просвіщає моє серце і проганяє з нього темряву? Але з якої причини мені тепер спадає на думку досліджувати те, дискутувати і розважати? Коли б я полюбив ті вкрадені плоди і коли б хотів їх споживати, я б міг сам, якщо б того мені вистачало, вчинити те саме беззаконня для свого задоволення і не заохочував би своїх товаришів поласувати. Та оскільки в самих плодах я не знаходив ніякої радості, я знаходив її у самому вчинку, в самому гріху, якого допустився разом із товаришами. Як же збагнути цей душевний стан? Бо справді він був дуже гидкий, і тим гірше, що він тоді опанував мене. Але ж у чому саме він полягав? Хто ж може зрозуміти гріхи? Це був сміх, який, так би мовити, лоскотав наше серце на саму згадку, що ми ошукали тих, хто не сподівався того від нас і не хотів навіть припускати таке. Чому ж я не знаходив таку велику втіху в тому вчинку, якого я не зробив самостійно? Чи може тому, що ніхто легко не сміється, коли він сам?
Правда, що в такому випадку сміятися нелегко, однак і самотніх, відокремлених людей без будь-чиєї присутності розбирає сміх, коли щось смішне спаде їм на думку. Щодо мене, то я сам не допустився б тієї крадіжки. Цілком певно, що не допустився б. О Боже мій! Ось перед тобою живий спогад моєї душі. Я сам не допустився б цього вчинку, в якому подобалася не річ, яку я крав, а сама крадіжка. Коли б я був сам, то я не вбачав би в тому жодної приємності і не зробив би цього. О, вельми неприязна приязна, неспостережна звабище розуму, жадобо шкодити, що виникла з забави й жартів та пожадання заподіяти іншому шкоду, без найменшого прагнення власної користі чи помсти. Досить того, що хтось скаже «ходімо, зробім це», і сором бути сором'язливим. Хто ж розв'яже цей тугий і заплутаний вузол? Він мерзенний. Я не хочу думати над ним, не хочу більше дивитися на нього. Прагну тебе справедливости й невинності, гарна й велична твоїм сяйвом і незглибимою насолодою. У тобі безкінечний світ і несхвильоване життя. Хто входить у тебе, входить у радощі Господа свого, і не боятиметься, а почуватиметься якнайкраще в найвищому добрі. Я був далеко відплив від тебе. Я заблукав, Боже мій, задалеко відбився від твоєї постійної підпори в своєму молодечому житті і сам для себе став країною нужди.